Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» презентувала програму дій Юлії Тимошенко. Політик висловила своє занепокоєння ситуації в Україні. Вона вважає, що нині ми не маємо права на нові революції, адже це може призвести до повної економічної руйнації держави та вторгнення Росії. Юлія Тимошенко переконана, що для ефективного впровадження реформ в Україні потрібна нова команда. Саме тому у рамках цього заходу відбулося об'єднання з антикорупційним рухом Валентина Наливайченка. Лідерка «Батьківщини» закликала діяти злагоджено та послідовно. Її команда виступає за те, щоб сформувати новий технічний уряд. Однак, якщо це не вдасться, то за дострокові вибори.
Потрібно всіма українськими та міжнародними зусиллями добитися негайного проведення позачергових парламентських виборів, якщо не буде сформований технічний уряд, одночасно з проведенням референдуму по всенародному схваленню нової Конституції України.
Нова Конституція України – те, що потрібне для змін ситуації в країні, вважає Юлія Тимошенко. Адже, на її думку, не можна змішувати парламентську та президентську системи. Нова Конституція, за словами лідерки «Батьківщини», повинна забезпечити повну фіксовану стабільність регіонів, які повинні мати однакову свободу, але й однаково підконтрольність.
Тільки нова Конституція, на наш погляд, може запровадити ефективні механізми контролю за діями членів правлячого класу. І не просто контроль, а притягнення до відповідальності всіх без виключення.
Наостанок лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» закликала створити громадську асамблею, яка би об'єднала інтелект нації, а відтак сформувати нову команду. Цю думку вважає правильною очільник Львівської обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк.
Це об'єднання, як на мене, відбулося дуже вчасно. І саме головне, що в команду прийдуть ті люди, професіонали, які вже мають досвід як і боротьби в корупції, з корупцією, так і ті професіонали в політиці, які вже заявили про себе.